Всім привіт! Сьогодні нам час вникати у наступний розділ та наступну тему. У нас буде сьогодні, в принципі, тема біологічні макромолекули та ліпіди. Що нас буде цікавити в цьому розділі, ви бачите тут. От перша тема, примірно, це структури полімерів. І ми ще зрозуміємо, що таке полімери. Друга тема будуть вуглеводи, ліпіди, білки та нуклеїві кислоти. Так, як я обіцяла, давайте першим ділом зрозуміємо, що таке полімер. Полімер – це довга молекула, яка складається з мономерних з'єднаних ковалентних зв'язками. А які, якого типу ці мономери, в принципі, не важливо. Вони можуть бути молекулами, як тут. А важливо, що вони складалися в полімер. От ці полімери, вони утворюються за допомогою конденсаційних реакцій. Ми знаємо із, із життя, що конденсація означає, вода виходить із якоїсь системи. Коли йде конденсація в, на кухні, ми бачимо, що на кришки, на кришки з конденсаційної реакції залишається вода. Оце такі випадки, в яких ми бачимо цю конденсацію. В цьому випадку ми маємо таку демонстрацію тут. Тут ми бачимо два різних молекули. І коли вода виходить із цього зв'язку, от бачите, тут два водні, тут один кисень. Коли це, це виходить в формі води, ми бачимо, що раз, два, три, і оця четверта частина, оця, ой, я забула сюди написати чотири, але, а, в общем, всі ці частини, вони сходяться в один полімер. А це ми бачимо, що треба примітити ще, що це ковалентні зв'язки. А от коли по логіці, коли ми, ми знаємо, що вода, коли уходить з двох таких молекул і молекули з'єднуються, що тоді буде траплятися, коли вода знову буде додана в цей зв'язок? Зрозуміло, що потім вони, наоборот, іде, скажімо, зворотня реакція. В цьому випадку це є гідролізом, тому що ми говоримо про воду. От гідроліз – це коли зв'язок він розривається шляхом додавання молекули води.
Ну, після того, як зрозуміли, що таке полімер, давайте подивимось на перший приклад таких полімерів. Це у нас буде е, перша, як велика тема, вуглеводи. Ми у наступних три слайдах будемо двигатися в темі вуглеводів. Та підтема моносахариди. Моносахариди, вони діляться на дві групи, коли розлічаються по карбонільній групи. Альдозні цукри мають карбонільну групу на кінці молекули. Це приклад альдозного цукру. І ми бачимо, що ця карбонільна група, яка отут, вона насправді у кінці. Кетоз, кіно, кетозний цукор, він має карбонільну групу в середині молекули. Тут трішки інша форма, чим тут, але треба уявляти, що на всіх частинах, де перекрещаються лінії, там стоїть один С. І от ми бачимо, що перше, карбонільна група дефінується тим, що у нас є іменно подвійний зв'язок, оцих, оцей подвійний зв'язок. А ми бачимо його тут. Він насправді, як ми бачимо, не в центрі прям, але він і не на кінці молекули, що його робить кетозним цукром. Ще можна ділити моносахариди на от, по, вугле, по вуглецевим групам чи скелетам. От тріоза – це три вуглецевий цукор. Це дуже просто, тому що ми просто повинні рахувати, скільки, скільки С ми бачимо у молекулі. В цьому випадку це три означає, що це тріоза. Пентоза від слова йде п'ять. Це п'ятивуглецевий цукор. Ми бачимо його тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. І гексоза. Гексоза із греческого, як і пентоза, і тріоза, це шість. Що ми бачимо, що тут буде шестивуглецевий цукор. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. І на цьому ми закрили тему моносахаридів. Дісахариди має трішки простіший концепт. Як мінімум, він має простіший концепт у книзі. Дісахарид – це, як ми бачимо по імені, два моносахариди. І вони з'єднані глікозидним зв'язком. Що воно таке? Оцей глікосидний зв'язок, він, в принципі, тільки описує, що якийсь карбогідрат а, чи прив'язан до функціональної групи, чи до іншого карбогідрата.
А ми бачимо таку ж, такий же принцип, як у деяких інших прикладах у е, теченні цієї серії. От перше, ми бачимо знову, що тут вода. І ми теж примічаємо, що коли ми додаємо воду до цієї, цього молекули, цього дисахариду, він розривається на моносахаридні частини. Це означає, що у нас опять іде е, дегідрація. Е, извините, не дегідрація, а гідроліз. Ой. В общем, цей гідроліз, він е, розриває е, ті зв'язки, які були між цими двома молекулами. На цьому слайді, як ви бачите, у нас якраз даже дві теми на, на раз. От перше це два пункт три полісахариди, про які ми зараз поговоримо, та ліпіди. От полісахариди, вони ще належать до е, теми е, карбогідратів. Та давайте поговоримо про них як полімери з моносахаридами. А полісахариди, в принципі, і оце. Полі – це просто означає греческою мовою, що це декілька сахаридів. Та вони всі з'єднані гідросідними зв'язками. От приклад для цього є целюлоза. Целюлоза, вона є структурою в рослинах, яка дає їм, скажімо, структуру. Вона має таку ж десь функцію, як колаген у, у тваринах, тільки що воно створено не із протеїнів, а із карбогідратів. От третя тема – це ліпіди. Ліпіди нас будуть цікавити у багатьох контекстах у книги, тому треба їх вивчити добре. От ліпіди, вони є завжди гідрофобними. Ну, не завжди, але більшість них. І вони складаються з вуглеводневих ланцюгів з неполярними С Г зв'язками. Так що вуглець та водень. Якщо ми вже зрозуміли, що таке полімери, нам треба розібратися з жирами. І іменно з класифікацією жирів. Як ми бачимо, тут їх два типи. Перше – це насичені жири та ненасичені жири. Насичені жири, вони мають при кімнатній температурі твердий стан. Як приклад, це є масло. В них відсутні подвійні зв'язки у вуглецевому скелеті. Це означає, що в них максимальна кількість водневих зв'язків, та вони мають тому і цей твердий стан.
Ненасичені жири, вони а, мають при кімнатній температурі рідкий стан, тому що через їх форму, оце ненасичені жири, тому що через їх форму вони не можуть пакуватися так, а, так тісно, як насичені жири. Це означає, що у нас є ще подвійні зв'язки у вуглецевому скелеті. Ці подвійні зв'язки ми бачимо отут. Подвійний зв'язок, ми, ми його, в принципі, не бачимо, але він дає цьому, цьому жиру цю форму. Так. Так, і вони мають ще на один водневий зв'язок менше, це означає, що а, у них ні, якби можлива кількість вуглецевих а, зв'язків не дана. Ще буде важливо фосфоліпіди. У фосфоліпідах є а, дві частини. Перше фосфат, а друге ліпід. У них є а, ця от гідрофільна голова, фосфат, та вона йде знаружи. Це, скажімо, оцей полярний гліцерин. А, і у них є ще гідрофобний хвіст, який має от неполярний вуглецевий ланцюг. Фосфоліпіди, вони грають велику частину в мембранах клітин. Як це функціонує, все будемо бачимо, будемо бачити у наступних розділах. Третя варіація жирів – це стероїди. Стероїди – це теж ліпіди, але у них є вуглецевий скелет. І він складається з з'єднаних кілець вуглеця. Як ми, може, знаємо чи не знаємо, вуглець може мати чи структуру ланцюга, вона може бути більш комплексною, чи вона може бути як кільце. Як приклад, є холестерин. Це ми тут бачимо його. Холестерин є складовою частиною тваринних мембран, та він ще синтезується в печінці. І холестерин є попередником статевих гормонів, як естрадіол та тестостерон. Наступна тема в нас білки. Вони побудовані з набори двадцять різних амінокислот, які з'єднані поліліпідними пептидними зв'язками. Отут їх двадцять штук, як ви бачите. Вони всі трішки різні, і вони мають певні функції. Перша – це є прискорення хімічної реакції без участі в реакції.
А захист мають, деякі мають просто таку ем, функцію захисту від е, захворювань, інші зберігають амінокислоти, інші транспортують речовини, потім йде ще координація життєдіяльності організму та реакція на хімічні подразники в клітинах. Дуже, дуже різні функції в них. Та й рух, в принципі, є теж частиною цього. А всі вони, як ми сказали, складаються в отакі зв'язки. Оце приклад такого зв'язка із ем, разних, разних ем, амінокислот із цих двадцять штук. Так, другим ділом ми подивимось на структуру та функцію білків. Це достатньо комплексна така тема, важка, тому що білків багато та їх функції теж дуже різноманітні. Але давайте подивимось просто на загальний, на загальний склад цієї теми. Перше, що оці різні функції, вони завдяки різним специфічним три де архітектурам. Кожен білок складається по-іншому. Іноді білки складаються із деяких, ем, от, скажімо, таких е, послідовних амінокислот. Їх може декілька бути ем, таких, е, як я сказали, з'єднань різних. А вони всі складаються у функціональний білок. А функціональний білок – це просто поліпептиди, і вони згорнуті в певному чині, який дає нам цю три де-архітектуру. Згортання відбувається завдяки зв'язкам амінокислотного ланцюга цього. А, і він згортається в трьох фазах, навіть в чотирьох, извините, в чотирьох фазах. А, от перша фаза – це от первинна структура, вона називається. Це просто послідовність амінокислот. Ми даємо в неї порядок цих амінокислот, які ще залежать від того, які має Д Н К, генетична яка інформація, щоб будувати цей білок. От первинна структура – це оця частина цієї графіки. Все інше ми зараз будемо дивитися, що воно таке. Тепер займемося другою фазою а, побудування білків. Друга фаза – це ота, оця вторинна структура. В неї є а, чи спіралі, чи отака площина. Одна і спіраль, це вона називається альфа-хелікс, альфа-спіраль, та і Б-складчаста структура, вона, вони обидва складаються з водневих зв'язків між повторними частинами поліпептид, боже, поліпептидного ланцюга.
Амінокислоти, вони є частинами цих протилежних а, зарядів, і вони можуть утворювати ці водневі зв'язки. Хоча водневий зв'язок ем, достатньо слабкий, так як він повторюється, він стабілізує цей протеїн. А в яку із цих двох структур попадає протеїн, залежить від його, від його генетичного матеріалу. Тепер займемося третинною структурою. Вона є загальною формою поліпептиду. Тут трішки залежить від того, чи цей, чи ця протеїн буде гідрофобним, чи він полярний, чи неполярний. От неполярні бічні ланцюги, вони групуються у центрі білка, тому що вокруг білка буде завжди водень. Це у нас гідрофобна взаємодія. І тому що вони у центрі, вони не контактують з водою, а стабілізуються через один одного. Полярні частини, вони стабілізуються за допомогою водневих зв'язків, ну, тому що вони полярні. Як ви бачите, щоб створити протеїн, треба багато різних взаємодій. І із всіх цих різних взаємодій виходить четвертинна структура. Це структура білків, яка утворена агрегацією оцих поліпептидних субодиниць. Їх може бути декілька, як приклад, тому що не кожен, не кожен протеїн це створений із одного тільки ланцюга. Може бути декілька. Але всі вони створюють функціональний протеїн. Як протеїни дійствують, ну це іще тема на наступні розділи. Наступна велика тема на сьогодні і остання – це нуклеєві кислоти. Нуклеєві кислоти визначають послідовність амінокислот у поліпептидному ланцюзі. Це означає, що оці, оце, що ми бачимо тут, це структура Д Н А. Ця частина, вона а, просто для того, щоб зробити ланцюг одної частини Д Н А, а от тут у нас ем, нуклеєві кислоти іменно. Ці частини, вони а, варіабельні. А, вони складаються з цукру, фосфатної групи та азотичної основи. Ми ще у наступному слайді зрозуміємо, де, де всі ці складові частини. А без фосфатної групи це нуклеєві кислоти, вони називаються нуклеосидами. От до цього мономеру нуклеотиду ми повернемося у наступному слайді.
Так, давайте ще подивимось останнім ділом на нуклеїві кислоти. І, в принципі, тільки на їх компоненти сьогодні. Перше, що ми бачимо, це азотична основа. Не міняйте, не думайте, що основа означає, що це оця частина, тому що якби від неї йде все. Ні. Азотична основа, ми маємо на увазі оцю частину нуклеєвої кислоти. От ту, що ми бачимо тут, у середині, це цукор. А фосфатна група, вона на лівій частині цього молекули, цієї молекули. Так, і на цьому на сьогодні і все. Я, як завжди, сподіваюся, що ви зрозуміли весь матеріал, який був поданий. Якщо ні, звертайтесь. Ми е, разом зрозуміємо, як дати цей матеріал краще, як його вам зробити зрозуміліше, але для цього мені потрібен ваш інпут. Я сподіваюся побачити вас у наступному відео та до побачення!